У Шевченківському райсуді Полтави прокурори сьогодні зачитали обвинувальні акти фігурантам справи про переплати на дронах для військових. Працівникам міського департаменту цивільного захисту, їхньому колишньому директору та підприємцю, який постачав БПЛА, інкримінують зловживання службовим становищем та підроблення документів.
Директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради Сириця Сергій Володимирович, діючи умисно в умовах воєнного стану, за попередньою змовою групою осіб з головним спеціалістом з публічних закупівель департаменту Панасенком Максимом Валентиновичем, а також директором ТОВ «Z-Mobile» Коновальчуком Юрієм Сергійовичем, зловживаючи службовим становищем, переслідуючи корисливі мотиви з метою одержання неправомірної вигоди для юридичної особи ТОВ «Z-Mobile», використав всупереч інтересам служби надані йому повноваження.
Крім цього, окремий обвинувальний акт зачитали спеціалісту з публічних закупівель Максиму Панасенку.
Перераховано з банківського рахунку Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради на користь ТОВ «СайберФ» грошові кошти в загальній сумі 19 мільйонів 923 тисячі 626 гривень, що спричинило бюджету Полтавської міської територіальної громади тяжкі наслідки у вигляді майнової шкоди на загальну суму 3 мільйони 98 тисяч 310 гривень 49 копійок.
Також прокурори клопотали про стягнення завданих збитків Сергія Сириці, Максима Панасенка та Юрія Коновальчука. Своєї вини в інкримінованих злочинах обвинувачені не визнали в повній мірі.
Вам зрозуміло, в чому вас обвинувачують?
Зрозуміло, але повністю заперечую звинувачення.
Вину не визнаєте повністю.
Вину не визнаю абсолютно.
Також на засіданні визначили порядок подальшого розгляду справи. Планують дослідити письмові докази та допитати свідків сторони обвинувачення, потім сторони захисту.
Наскільки нам узгоджена позиція з нашими підзахисними, вони будуть надавати свої свідчення, але наприкінці вони скористаються таким правом і на початку судового розгляду по суті надавати показань не будуть. Дякую.
У розгляді справи суд оголосив перерву. Наступне засідання призначили 4 лютого. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.